А ви вірите у долю? Чи вважаєте, що все, що відбувається, чиста випадковість? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. У Нью-Йорку під час різдвяних покупок у Блумінгдейлс стикаються Джонатан Трейгер та Сара Томас, коли обоє накинулись на одну й ту ж саму пару чорних кашемірових рукавичок. Виявилось, що пара залишилась одна, і доки Джонатан та Сара вирішували, кому вони дістануться, рукавички вихопив ще один із покупців. Джонатан починає вигадувати історію, чому ці рукавички необхідні йому, а Сара підхоплює це і починає підігравати. Після успішної битви за рукавички Сара і Джонатан, хоч і кожен з них перебуває в стосунках, вирішують сходити на каву. Джонатан віддає рукавички дівчині. А під час посиденьок Сара розповідає, що дозволяє маленьким сигналам долі направляти її у життєвих рішеннях, і від цього вона почувається щасливою. Після цього, проводжаючи дівчину до таксі, Джонатан питає, чи не залишить вона свій номер про всяк випадок, адже їм було так комфортно і легко разом. Та Сара відповідає, що в неї є хлопець, а у Джонатана дівчина, тому свій номер вона не скаже. Але якщо доля вирішить, що їм потрібно буде зустрітись, це обов'язково станеться. Сара вітає Джонатана з Різдвом і, так і не сказавши навіть свого імені, сідає у таксі. Хлопець іде додому, але помічає, що забув у кав'ярні шарф. Він повертається туди і бачить там Сару, яка прийшла по забуті чорні кашемірові рукавички. Здивовані такою швидкою зустріччю, Сара і Джонатан вирішують сходити на ковзанку. Під час катання на ковзанах хлопець із дівчиною знайомляться ближче, розповідають про свої вподобання, мрії, смаки. Сару вражають розповіді Джонатана, він здається їй дуже романтичним та цікавим. Після цього Джонатан все ж переконує Сару дати йому свій номер. Дівчина пише його на невеличкому клаптику паперу, та раптово вітер вириває його із рук Джонатана. Він просить написати номер іще раз, але Сара вважає, що це доля велить їм відступити. Джонатан починає переконувати, що дівчина може помилятись, і, можливо, саме зараз доля їх перевіряє, і саме зараз потрібно взяти все в свої руки. Тоді Сара вирішує дати хлопцю іще один шанс. Вона просить Джонатана написати свій номер на 5-доларовій купюрі, а потім розраховується нею у кіоску, купивши м'ятні цукерки. Після чого пояснює, що якщо їм із Джонатаном справді судилось ще зустрітись, ця купюра повернеться до неї, і вона, маючи номер, зможе йому подзвонити. А почувши її голос, Джонатан повірить у долю. Тоді хлопець просить Сару також відправити свої дані у Всесвіт. Дівчина виймає із сумки книгу «Кохання у часи холери». У ній вона вирішує написати своє ім'я та номер телефону, а потім продати книгу букіністам. В якості останнього експерименту Сара приводить Джонатана в найближчий готель.
Хлопець з дівчиною заходять у різні ліфти, і дівчина каже, що якщо вони приїдуть на один і той же поверх, значить, повинні бути разом. В останній момент Сара кидає Джонатану одну із рукавичок та називає своє ім'я. Вони обоє обирають число 23, але через те, що у ліфт до Джонатана на кожному поверсі почали заходити люди, він спізнюється і не зустрічається із Сарою. Розчаровані, вони покидають готель. Проходить декілька років. Джонатан заручається з дівчиною на ім'я Хеллі. Повертаючись додому, чоловік помічає продавця книг. Знайшовши кохання у часи холери, Джонатан перевіряє, чи там немає номера Сари, але вкотре нічого не знайшовши, йде геть. А Сара живе у Сан-Франциско та працює психологом. Котрогось дня її хлопець, всесвітньо відомий музикант Ларс, робить їй пропозицію, і Сара погоджується. Але час від часу вона досі перевіряє 5-доларові купюри. Джонатан продовжує постійно стикатись з іменем Сара на роботі, в перукарні, на вулиці. Не в змозі ігнорувати постійні нагадування про жінку, він, не дивлячись на майбутнє весілля, просить друга Діна допомогти розшукати Сару. Котрогось дня, розбираючи речі, Джонатан знаходить свою чорну кашемірову рукавичку, а разом з нею чек. Чоловік іде у Блумінгдейлс, прагнучи дізнатись хоч якусь інформацію про покупця за номером чеку, але в магазині йому нічим не допомагають, адже карта виявилась приватна і інформації по ній не було. Тим часом Сара, втомившись від роботи та планування весілля, каже Ларсу, що хоче відпочити і розгрузити голову, тому вирушає до Нью-Йорка разом із своєю найкращою подругою Євою. Проте Сара мала прихований мотив – вона вирішила знайти Джонатана. Лише по прильоту Сара зізнається подрузі, для чого запросила її в подорож. Після недовгих вмовлянь Єва погоджується допомогти. Джонатану з Діном вдається отримати доступ до банківських архівів. Там вони знаходять виписку з банківського рахунку Сари. На жаль, папір пошкодився, і прізвище дізнатись не вдається, але хлопці знаходять адресу дівчини. Друзі приїжджають на квартиру, та виявляється, Сара жила там раніше зі своїм хлопцем і вже давно з'їхала, а орендодавець не має жодних її контактів. Він радить Діну та Джонатану звернутись до адресної служби пошуку сусідів по кімнаті, якою користувалась Сара. Сара та Єва, поблукавши по місту та нікого не знайшовши, заходять у кав'ярню на десерт. Єва починає переконувати подругу, що знаки долі, які призводять до певних подій, це дурня. Тоді б жодній людині не довелось би приймати рішень, всі б лише чекали знаків. Вона каже, що у Сари є люблячий наречений, і в них все добре, а ганятись за примарним Джонатаном, з яким вони бачились один раз в житті, нерозумно. Тому вона переконує припинити пошуки, піти відпочивати, а потім повернутись додому. Сара погоджується. Коли дівчатам приносять решту, Єва забирає ту саму 5-доларову купюру з номером Джонатана.
А вийшовши на вулицю, Сара ловить таксі, з якого декілька хвилин тому вийшли Джонатан та Дін. Хлопці виявляють на місці адресної служби весільний салон, і Джонатан сприймає це як знак того, що йому слід одружитись із Хейлі. Прийшовши в готель, той самий, де колись Сара розминулася з Джонатаном, подруги зустрічають Хейлі. Виявляється, вона колись вчилась разом із Євою. Дівчина розповідає, що йде на репетицію свого весілля і запрошує Єву та Сару приєднатись до них. Єва погоджується, а Сара каже, що піде відпочивати в номер. На порозі кімнати вона зустрічає Ларса, який вибачається, що за зйомками кліпів та записами пісень мало звертав уваги на наречену і приїхав до неї, щоб це виправити. На репетиції Джонатан поводиться дуже розсіяно і постійно думає про своє. Така поведінка засмучує Хейлі, і коли всі розходяться, вона зі сльозами благає його зосередитись на весіллі та відкинути усі сумніви, які йому заважають. Після цього дівчина каже, що має для Джонатана подарунок і дає йому книгу «Кохання у часи холери». Хеллі каже, що давно помітила, як наречений шукає її на прилавках, але так і не купив. Відкривши книгу, Джонатан бачить на першій сторінці ім'я та номер телефону Сари. Чоловік показує книгу Діну та просить через його зв'язки дізнатись адресу Сари Томас. Друзі відправляються до Сан-Франциско. Приїхавши за потрібною адресою, Дін і Томас бачать, як кохаються сестра Сари зі своїм хлопцем. Але через схожість дівчат, дивлячись здалеку, Джонатан вирішує, що це Сара, і вона щаслива у відносинах. Дін допомагає Джонатану зрозуміти, що хоч йому і не вдалося зійтись із Сарою, він не повинен одружуватись із Хейлі, адже йому не слід робити те, чого він насправді не хоче. Наступного дня Сара сідає на літак до Сан-Франциско. Вона телефонує Єві, яка залишилась на весілля Хейлі, і каже, що порвала із Ларсом. Після цього до Єви підходить стюардеса і пропонує купити навушники. Жінка погоджується, та коли дістає гаманець, розуміє, що переплутала і взяла не свій, а подруги Єви. Сара дає 5-доларову купюру, і доки стюардеса шукала решту, жінка помічає на ній номер телефона Джонатана. Сара вириває купюру і вибігає з літака. У довідковій службі жінка дізнається адресу Джонатана і їде туди. Проте сусіди чоловіка говорять, що вдома його немає, у нього весілля в готелі «Асторія». Сара ловить таксі і відправляється в готель. Прибігши туди, вона з полегшенням дізнається, що весілля було скасовано сьогодні вранці. Тим часом Дін, повернувшись до Нью-Йорку, дає Джонатану жартівливий некролог про нього. Читаючи лист, в якому Дін переконує друга, що той зробив усе правильно, чоловік приходить до тієї самої ковзанки, де він провів частину свого вечора із Сарою декілька років тому. Джонатан знаходить на лавочці шкіряну куртку. Взявши її та діставши із кишені чорну рукавичку, чоловік всідається посеред ковзанки.
Раптово починає падати сніг. Джон лягає на спину та, поринаючи в думки, починає розглядати небо. Несподівано, просто нізвідки на нього падає чорна рукавичка. Джонатан обертається і бачить біля ковзанки Сару. Вона прийшла туди по шкіряну куртку, яку забула на лавочці. Вони називають один одному свої імена і нарешті з'єднуються в поцілунку. Пізніше Сара та Джонатан святкують свою річницю у Блумінгдейлс, де познайомились перед виставкою кашемірових рукавичок. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!